Всім привіт! І сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру "Вирости сад". Я зараз вам дещо скажу, що там в телеграм-боті я вибрав, які фрукти мені потрібні, щоб в мене такі рідкі фрукти були. І ми це з Михайлом зробили. Ну там треба на два чати підписатися, вибрати автопогоду і автофрукти. Ну і тобі будуть фрукти. Должно прийти повідомлення. Ну воно поки що його нема. Ідемо дивитися, з'явилися вони чи ні. О, дев'ять секунд. Ого. О, там щось таке прийшло. Щось видно. Воно ще поки не прийшло. Ну, будемо чекати, поки я там вчора десь посадив другий драгонфрукт. Подивлюсь, чи він вирос. Мабуть, вирос, да? А, виріс. А де ягоди? Де фрукти на ньому? Не бачу. Ну що, нічого? А коли воно должно прийти, це повідомлення?
Колись.
Ну коли ж воно прийде? Воно повинно ж прийти. Вот это что ли?
Новые фрукты разблокировал.
О, не, ніколи не бачив такої розової штучки. Треба мені ще я хочу посадити цей другий виноград. Мені одного не вистачає. Ну і на що мені це? Я десь давненько не знімав, от вирішив зняти з Михайлом, бо я йому обіцяв в тій серії, що Михайло буде. От і він і з'явився. тридцять вісім тисяч, серйозно? Ну ладно, хай буде ці вісімдесят. А ні, сорок тисяч майже. Ну тридцять вісім з чимось там. О, тільки через шість годин з'являться, мабуть. Ці ж. Під, під магазином написано. Що це за білий виноград?
Міша, як зробити сердечко? А, нам треба щось держати, да?
Так, це тобі чел подарив?
Ні, я сам своє.
Що це в тебе?
Ну, виноград ось такий.
Бачу.
Не виходить. Ну ладно, що виросте. Миша, что вот это вот фиолетовое значит?
Не знаю. Это значит редкость фрукта. Заканчиваю серию.
Это что, через вот столько з'являться? Что ли? Вот столько. Вот это.
Ты задолбал, уйди со своим. Заканчивай.
Ну, що ж, любі друзі, нічого в нас не вийшло. Ну, в наступній серії вже, може, покажемо, вам вийде буде нормальний сад. Чекайте нових серій, всім до нових зустрічей.